Новорічний вайб. Всім привіт, мене звати Аня, і сьогодні, от прям сьогодні я хотіла дуже поговорити на тему про харчування. Я думаю, у більшості з вас виникає такий період, коли ти харчуєшся правильно, здорово, а потім я, ну, наїдаюся шоколадом. У цього є декілька причин. Це може бути стрес, це може бути невиконані цілі, проблеми із харчуванням і розлади харчової поведінки. Дуже було популярні ці анорексичні якісь телеграм-канали. Сама я, слава Богу, на такі не натикалась. З сімнадцяти років у мене почалися думки про те, що треба харчуватися правильно. Настільки сильно, що я просто собі могла заперечувати все. Зараз я трохи розповім про свою історію, чому я взагалі почала слідкувати за харчуванням, не їсти солодке, молочку і так далі тому подібне. Може бути трохи помітно, але у мене є акне. І з якогось моменту я просто помітила, що у мене полізли прищі, коли я з'їла щось не то. Це могли бути сирники, це могли бути шоколадка. І тоді у мене просто почався якийсь, ну, жесть, просто перемикнулась у мозку, що мені потрібно все це прибрати і просто перестати це їсти. Не думаю, що у всіх дуже гарно з силою волі. Так було у мене. Дуже все погано. Я спочатку їм нормально, потім оп, з'їла шоколадку, потім знову я їм нормально, оп, сирничок якийсь смачний, і все. І от оце от емоційні гойдалки, це не дуже є добре. Звісно, потім я пішла до дерматолога, він мені приписав препарат, і ось на ньому там написано, що потрібно дотримуватися якоїсь дієти. Угу. Ну, звісно ж, я почала їсти все, що я хочу, тому що я ось щось їм, і на наступний ранок у мене нічого нема. Боже, це так класно, це так добре. Думаю, все, нарешті я буду їсти все, що захочу. Але ще я розумію те, що коли я їм солодке, то після цього я себе відчуваю, ну, у мене поганий настрій, це вздуття животу, у мене немає сил ні на що. Ну, якби, хочеться після такого моменту знову не їсти солодке десь, ну, рік. В книзі написано, що коли ти їш солодке, це просто по факту. У тебе глюкоза піднімається і просто падає. Як вам таке? Ну і коли падає глюкоза, звісно ж, ми хочемо ще більше солодкого, тому що нам треба триматися на плаву. Ну і оцей круг, він постійно, постійно триває. У мене був момент, коли я перестала їсти і солодке, і навіть мучне. І я знаю, яка на це є причина. У мене була мотивація, у мене була ціль.
Є приклад, коли ви збираєтесь на море поїхати, і там треба, от ви хочете просто от бути шикарною тьоті, яка виходить така на пляж. От знаєте, така фігура у неї класна, боже, у неї така шкіра сяюча. І вона виглядає просто супер-супер-супер. І ви хочете бути цією тьотєю. І у вас з'являється картинка в голові, щоб бути цією тьотєю, ну, треба десь місяць посидіти на якійсь там дієті, позайматися. І це і є якась така мотивація, що хочеться, да, бути тьотєю. Тому мені було дуже легко відмовитися від цукру. Коли ця ціль, вона зникла, повернулася я, коротше, до солодкого, до мучного і так далі тому подібне. Думаю, наступне моє відео буде про те, як я все ж таки беру себе в руки. Я не знаю, хочу зробити челендж. Класно, типа, задокументувати, що в мене вийшло чи не вийшло. Ну, от така тьотя сидить і розмовляє, і каже, що от, да, да, я можу. Десь, може, два тижні я хочу спробувати просто відмовитися від солодкого. Да, я знаю, це може бути дуже тяжко. Новорічний вайб. Бажаю всім добра. Я хочу, щоб у всіх все вийшло. І хочу, щоб у мене все вийшло теж. До речі, про книжки. Я колись читала книжку про глюкозу, як вона діє. І просто не хочу, чесно кажучи, переказувати це все, бо я мало що пам'ятаю, крім цього глюкозу. Ось так вона виглядає. Якщо хочете більше дізнатися, як правильно харчуватися, чому ми себе так почуваємо, коли ми щось не то з'їли. Є таке правило, в цій книзі написано все, що ти починаєш їсти спочатку овочі, потім білки, а потім вже вуглеводи. Дуже приємно записувати такі відео, тому що я розумію, що і я не одна така, і ви не одні такі. Як завжди, вам гарного дня і всім па-па!